Всім привіт! Запишу невелике коротке відео про те, як ми формуємо, видаляємо листя, скажімо так. Бо було багато коментарів і в цілому мене багато хто запитує, ну, як правильніше, скажімо так, видаляти листя. Скажу відразу, що ну, кожного ситуація своя і потребує конкретного, ну, свого втручання, скажімо так. Бо від багатьох факторів буде залежати, яке листя потрібно прибирати в той чи інший період. Зараз я покажу, як виглядають рослини вже після того, як ми прибрали листя. І потім на прикладі чері покажу вам, ну, як ми виламуємо саме процес. Яке листя, в яких ярусах і тому подібне. Ось, зараз ми знаходимося в теплиці з великоплідними томатами, де ми вже близько тижня як прибрали е- ключове листя. Як бачимо, плоди повідкривали. Тобто е- прибирати листя, скажімо так, е- потребує м, певного розуміння, для чого воно потрібне і в який час. Тому що по факту листя – це фотосинтезуючий апарат, який, скажімо, ну, дозволяє отримувати нам нормальний налив, розвиток рослин і балансувати, скажімо так. Тому прибирання листя дозволяє нам контролювати деякі, ну, скажімо, процеси в рослині. А саме, коли ми прибираємо листя, взагалі-то ми листя майже не чіпаємо. До, ну, якщо воно все добре йде по розвитку, то листя ми не чіпаємо до останнього. Тобто, можливо, перше листя ми починаємо прибирати, коли в нас рослини доростають десь приблизно метр п'ятдесят, метр, ну, сорок десь так. І коли починає загущувати двойне міжряддя. Тому що в нас же двойна схема, у тих, кого однорядна схема, то, можливо, і не потрібно це робити. Тому що коли загущені рослинки, ну, тобто в два ряди, оцей нижній ярус починає, ну, нижнє листя жовтіти. Жовтіти від нестачі світла. Відповідно, воно перестає працювати нам на урожай, на рослину, і, в принципі, його можна прибрати. Ну, ось, наприклад, залишилось ось один листочок, от в такому форматі, коли воно починає отак жовтіти, саме нижнє. Це не якась хвороба чи нестача, просто рослині не вистачає світла, враховуючи вже таку здорову масу над нею. Тому ми таке листя прибираємо. І зазвичай в цей перший етап ми десь прибираємо два-три нижніх листа.
Після чого, ну, рослина росте, розвивається, цвіте, зав'язується, зав'язуються плоди. І коли вже в нас рослинка така висока, ну, метр шістдесят, метр сімдесят, відповідно настає період, коли, особливо в першому обороті, коли треба привідкрити перші китиці, щоб на них потрапляло більше сонячного світла. Тому що, скажімо, сонячне світло в першому обороті, тобто рано навесні, воно нам дозволяє накачувати, наливати плоди. Тому що, попадаючи на плід сонце, воно нагріває його, і коли в нас ще зараз там в квітні, травні, на початку ще ночі прохолодні, плід в ніч заходить теплішим, відповідно, притік поживних речовин у ньому ще продовжується. Тому така операція дозволяє нам наливати плоди. Але треба, скажімо так, своєчасно зрозуміти, коли це треба зробити. Зазвичай це ми починаємо робити, коли в нас вже всі плоди на першій китиці зав'язалися і мають розмір десь, ну, такого маленького горішка. І в цей період, ну і більше, скажімо так, бо перший плід зазвичай більше, а крайній плід може як горішок бути. Тому в цей період ми починаємо приоткривати. Для цього ми між першою і другою китицею виділяємо лист, який прикриває цю китицю від сонця. Тобто прибрали один лист і все. Те ж саме через деякий час, через тиждень робимо з другою китицею. Уже далі, де в нас буде там третя, четверта, п'ята китиця, тут ми вже таке листя прибирати не будемо, тому що е, ці плоди м, вже потрапляють в період наливу, коли буде висока температура, тому йому тепла буде вистачати. І якщо тут прибрати лист, то коли будуть ці плоди дозрівати, можуть бути сонячні опіки. Тому, скажімо, ця операція потребує, потребує такого контрольованого підходу і своєчасної реакції на те, як рослина розвивається. Ну і е, під час, ну, під час наливу перших китиць ми прибираємо ще декілька ярусів листа. Ну, тобто там у нас три прибрали, два-три, потім ще можна два-три прибрати. Але обов'язково до початку созрівання як мінімум залишати десь, ну, три, три листа під китицею першою. Тому що вони ще докачують нам плоди по масі. Вони ще продовжують працювати. Звісно, якщо вони не жовтіють або не уражені якимись хворобами.
Тобто е, наступний етап буде видалення листя, це коли плоди у нас почнуть загоратися. Тобто, щоб пришвидшити дозрівання всієї китиці, можна просто виламати все листя, і тоді плоди будуть передчасно дозрівати неприроднім шляхом. Це якби так штучний вплив на те, як пришвидшити нам дозрівання. Багато хто робить це більш раніше, але тоді плоди максимум не набирають ваги, ну, закладеного цими гібридами, скажімо так. Бо можна, ну, але якщо, я ж кажу, це все залежить від ситуації, якщо хтось вирощує для бізнесу і йому потрібні там середньої розміру плоди, то, можливо, це оправдана ситуація. В нашому випадку ми стараємось вижати з гібридів максимум те, що вони можуть накачати, тому проводимо ось такі операції. Плюс, чим довше лист знаходиться, це треба також враховувати, тобто не виламуємо, тим довше в нас буде наливатися і відтягнеться початок дозрівання плодів. Тому кому треба навпаки притримати ну, якийсь час, щоб не дозрівали плоди, тому можна не видаляти листя, тому що видалення листя по факту пришвидшує їх дозрівання. Ну, по суті, це два ключові етапи, коли ми видаляємо листя, коли нижнє вже не працює від нестачі сонячного світла, і коли ми привідкриваємо нижні китиці, коли ми привідкриваємо нижні китиці для сонячного світла, щоб вони швидше і активніше наливалися. Е, ще одним нюансом видалення листя може бути, коли є проблема нам на розсаді або після висадки якесь ураження листового апарату або хворобами, або низькими температурами, або навпаки великими температурами, тобто опіки. І лист може жовтіти, хлорозити, пошкоджуватись. Е, ну, тобто перестає працювати не по природнім причинам від нестачі світла, як у нас, наприклад, а від механічних або ще якихось пошкоджень. В такому випадку допускається, е, ну, не то, що допускається, бажано видалити це листя, тому що воно в майбутньому може слугувати, скажімо так, інфекційним е, плацдармом для ураження різними хворобами, включаючи ту же сіру гниль. Тому, але в такому випадку вже треба розуміти, що ми, передчасно видаливши листя, впливаємо на нашу урожайність. Ось так у нас на сьогодні тут виглядають плоди вже. Це великоплідні. Ми пробрали вже першу, другу китицю. Як бачимо, більш-менш плоди проглядаються в рядах.
І наливаються. Тобто відкриття сонячному світлу, незалежно це е, великоплідні чи ось така сливка жовта. Тобто вони все, всі активно наливаються. При цьому у нас такий хаос внизу ще листя є. Але при цьому, ну, дуже, дуже проглядається середина рослини, значить сонця їй вистачає. Тому що для кожної рослини саме ключовий фактор — це все-таки сонячне, кількість сонячного світла. Ось, зараз я перейду в томат черрі, де більш у нас загущені рослини. Я спробую показати на прикладі, як це ми робимо. Так, ну зараз ми прийшли в черіки томат. Зараз виберу, на якому гібриді краще це показати. Ми тут сильно поки не виламували лист. Хочемо стримувати дозрівання, щоб не так швидко, бо вже деякі гібриди починають дозрівати. Зараз десь там поряд ряд є у нас дуже такий вегетативний. Спробую на його прикладі показати на якомусь кущі, саме як ми видаляємо. Так, тут у нас, ну да, чи можна ось тут подивитися на сливці. Ну, в принципі, так. Тут вона така захована. Ось так трішки збоку спробую показати. Тобто майже не видно китиць. Ну, ось, наприклад, да, внизу ми вже трішки прибрали це листя, це в два заходи, там шість листів. Но при цьому залишили під китицею ось е, один лист, два листа. Два листа тут залишили. Ось. Е, це тут, в принципі, раніше. Но, наприклад, нам потрібно цю китицю відкрити сонячному світлу. Дивимось, е, у нас є один, два, три листа. І, скоріш за все, закриваю оцей верхній лист її. Тут просто треба ще розуміти, ось, опа, і в нас кись, китиця з'явилась. Те ж саме можна з другою зробити. У нас є один лист, другий лист і третій. Отей третій лист якраз і закриває нам китицю від сонячного світла. Е, коли це робиться на одній рослині, то не так помітно, але коли рослини ростуть поряд, інколи сусідній лист перекриває іншу китицю. Ось, наприклад, я зараз відкрию ось наступну рослинку. Ось у нас, скоріш за все, як бачимо зверху, ось китиця, а її закриває ось цей лист. Ми її прибираємо. Опа! І вже у нас китиця відкрита. Дивимось зверху. Також ця друга китиця, у нас є один лист тут, другий, третій. Третій лист у нас закриває ту сторону, але можна видалити цей. Хопа. І що ми зараз бачимо? Друга китиця у нас відкрита, третя китиця у нас максимально відкрита. І далі, якщо ми підемо, я коли так зроблю, то буде видно ну, повністю першу китицю, буде другу китицю видно. Тобто на неї буде максимально більше сонця потрапляти. Верхнє, як я сказав, ми вже чіпати не будемо, тому що е, якраз їх потрібно вже захищати від е,